Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас у цікаву подорож вивчення української мови. Підписуйтесь на сторінки в соцмережах, і я вам обіцяю яскравий, неповторний, змістовний цифровий контент. Підписуйтесь на телеграм-канал «Готуємося до Ен Ем Те разом», і ми разом з вами будемо готуватися до цього досить складного іспиту. Нагадую, що до нього потрібно готуватися з першого класу. Не випадково я запитала вас саме про транспорт, адже ми сьогодні поговоримо про певну дію. Подумайте, яку дію виражають ці слова. Іти, їхати, бігти, летіти, плавати, нести, вести, вести. Правильно, всі вони виражають рух. Рух – це життя. Важливо рухатись і жити. Іти вперед та не спинятись. Боротись знову й кожну мить, якщо впасти, знов підняти. Дієслова можуть мати певні відтінки у значеннях. Наприклад, рух зсередини – вийти, рух від чогось – відійти, рух усередині чогось – увійти, рух до чогось – прийти, рух згори вниз – зійти, рух навколо чогось – обійти. А зараз пропоную самостійно сформулювати визначення дієслова. Дієслово традиційно, як у правилах пишуть, відповідає на запитання, що робив, що зробив, що робить, що робитиме, що зробить. Хоча тут щось не так. А зараз перевірте себе і законспектуйте. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета. Оці запитання, які я озвучила, що робив, що зробив, що робить, що робитиме, що зробить, на ці запитання відповідає особове дієслово, але окрім особового дієслова, ви бачите, що є ще чотири форми, всього п'ять форм дієслова. Ви можете їх запам'ятати, візуалізувавши ось за допомогою такого малюночка. Намалюйте свою руку і напишіть п'ять форм дієслова. Інфінітив відповідає на запитання, що робити, що зробити, дієприслівник, що роблячи, що зробивши, дієприкметник відповідає на запитання «який» і безособове дієслово, конкретно правило дієслово на но-то, відповідає на запитання «що зроблено». Більш детально ми розглянемо на наступних заняттях. Запам'ятайте, є кілька граматичних категорій дієслова, які ми будемо розглядати кілька уроків. Вид – доконаний, недоконаний. Перехідність і стан ви будете розглядати в старших класах. Спосіб може бути дійсний, умовний, наказовий, час – минулий, теперішній, майбутній, особа – перша, друга, третя, рід – чоловічий, жіночий, середній, число – однина, множина і дієвідміна – перша і друга.
Знайдіть дієслова і визначте синтаксичну функцію. Розгляньмо вірш «Ти знаєш, що ти людина» Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба. Кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. А зараз перевірте себе. Знаєш, це присудок. Не буде – це присудок, виражений за допомогою частки та дієслова. Ходитимуть і кохатимуть виступають у формі присудка.
Спішити треба – це складений прислівниковий присудок, виражений інфінітивом та прислівником. Спішити треба з якою метою? Жити ви можете замінити «щоб жити», тому жити – це буде обставина мети. Так само спішити треба з якою метою? Щоб кохати ми можемо перетворити, тому кохати буде обставина мети. Це досить такі складні випадки, але ви маєте поступово з такими випадками знайомитися, щоб потім успішно виконати тестові завдання на ен ем те. Гляди ж не проспи, складений дієслівний присудок, виражений допоміжним дієсловом та дієсловом.
Хочеш – присудок. А зараз пропоную виконати завдання із зірочкою. Визначте синтаксичну функцію виділених дієслів. Рухаюся, хочу рухатися, рухатися, жити, маю рухатися, навчила рухатися, пішла порухатися. А зараз пропоную перевірити себе. Я рухаюся. Я що роблю? Рухаюся, рухаюся виступає у формі присудка. Я що хочу робити? Хочу рухатися. Хочу рухатися – це два дієслова, допоміжне дієслово та інфінітив. Це складений дієслівний присудок, ось так він підкреслюється. Рухатися – це жити, ми бачимо тут два дієслова. І запам'ятайте, якщо у нас просте речення, ліворуч підмет буде, праворуч присудок. Рухатися – це що означає? Це жити. Це досить так складно ще для вас, але ви бачите, рухатися – це підмет. А це жити – це присудок, виражений часткою та інфінітивом.
Маю бажання рухатися. Маю бажання яке рухатися? Маю – це присудок, виражений особовим дієсловом. Маю що бажання – це додаток, бажання яке рухатися. Означення виражене інфінітивом. Ти навчила мене рухатися. Ти що зробила? Навчила. Навчила – це простий дієслівний присудок, виражений особовим дієсловом. Навчила чого рухатися. Це додаток ось такий, бачите, виражений інфінітивом. І я пішла в спортзал порухатися. Я що зробила? Пішла, простий дієслівний присудок, виражений особовим дієсловом. Пішла з якою метою порухатися? Ви можете замінити, щоб порухатися, тому це буде обставина мети. Ви молодці, дуже чудово попрацювали. А зараз поміркуйте, чи змінився ваш напрямок руху, чи змінилась траєкторія вашого руху до мети. Якщо так, то що спонукало до цього? Що ви зробили для того, щоб стати на одну сходинку вище до мети? Продовжіть фразу. Я обов'язково досягну успіху, якщо... Відповіді пишіть у коментарях. Дякую за увагу. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України.